Усім привіт! Мене звати Руслана, я лайф-коуч, і сьогодні хочу поговорити з вами на одну дуже цікаву і зараз поширену тему, таку як пошук себе. Обговоримо, чому ж вона стала така популярна за останні роки і що не варто цього соромитися. І саме з цього я хочу почати своє відео. У моєму житті теж було багато різних періодів, коли я була в пошуці себе. І чогось часто люди асоціюють цей період свого життя не з якимось натхненням, силами і ресурсом, щоб цей пошук реально втілити в життя, а навпаки, вони себе за це з'їдають зсередини, тому що приходять такі думки, де я почуваю себе якимось, знаєте, нулем. Я навіть поки <laughs> розповідаю це, я навіть трохи скривилася, бо я пам'ятаю це відчуття, як це було в мене. Ти себе відчуваєш нереалізованим, ніби всі живуть своє прекрасне, наповнене життя, кожен обрав собі професію по душі, самореалізується, все в нього круто, а ти один, якийсь не туди і не сюди, і не знаєш, що з цим робити. Відчуваєш себе, не хочеться казати це слово, але ось не знаю, як українською замінити ущербним, от чогось одразу мені це в голову приходить. І з такого стану якраз <laughs> постійної самокритики далеко ти не зайдеш. І навпаки себе ще більше заганяєш в рамки, замість того, щоб оцей шлях шукати або прокладати самостійно. І тому одразу хочу сказати, що, будь ласочка, розслабтеся, ви нікому нічого не повинні. Це ваше життя, це ваш шлях, у вас є свій час, свої роки. Просто робіть те, що ви повинні, те, що ви відчуваєте. Про це я розповім трохи пізніше в відео, а зараз перейдемо взагалі, чому ж зараз саме 2023 рік на дворі, чому це питання стало таким популярним. Я чую його на своїх коуч-сесіях як запит, чую його там у відео в Тіктоці, просто від людей. Сама нещодавно проходила ще один період пошуку себе. Це тому, що, в принципі, зараз час дуже швидко рухається, дуже швидкі зміни, постійно щось створюється нове, штучний інтелект, іде постійний розвиток світу. Уже ось ця система, яка колись була там у наших батьків за часів Радянщини, що ти пішов на завод і там працюєш 50 років до своєї пенсії, потім вийшов на ту пенсію, напрацював той стаж, аби на неї ще мінімально якось вийти. Потім все одно <laughs> Радянський Союз розвалився, да й нема тої пенсії. Вже оця система вибору однієї галузі, вона не працює, тому що Занадто рухливий світ, щоб собі на проміжок, нехай там 80, грубо кажучи, років обрати одну професію. Що це повинна бути за універсальна професія, да? Що вона тобі такий довгий час подобається, по-перше, а по-друге, вона залишається актуальною і добре оплачуваємою. Тому ось цю систему я вам закликаю, дозволяю просто викинути зі своєї голови. І коли ваші батьки кажуть, що ну давай вже обери щось собі, давай вже, ну треба ж один напрямок і вже по ньому рухатися, то частіше за все це вони мають на увазі от щось таке, щось по цій системі, де ти на одній роботі горбатися стільки років. Тому саме пошук себе, він стає досить таки актуальним. І взагалі зараз йде така тенденція на постійну зміну діяльності, роботи з однієї компанії в іншу, навіть якщо це один і той самий напрям, галузь, так все одно люди молоді, вони обирають змінювати, тому що на місці ніхто не хоче засиджуватися. Люди постійно хочуть змінювати якийсь колектив, змінювати свій спосіб життя. Тим паче нам доводиться підлаштовуватися під інший спосіб життя, і це вже доведено часами пандемії, часами війни, коли да, ось так, ось так, ось так все перейшло на онлайн, все перейшло на дистанційне. І ось хочеться черпати багато цього нового, тому що сучасний працівник цінний, він повинен бути гнучким, він повинен бути зацікавленим і слідкувати постійно за тенденціями, бути сучасним. Це те, що від нас вимагає сучасний світ. Ось, наприклад, нещодавно навіть моя мама теж, їй вже 45, боже, їй 45, да. І вона нещодавно закінчила з б'юті-індустрією і ось шукає для себе нове заняття. І вона у мене запитувала, як ти думаєш, що б мені підійшло? І вона там називала якісь сфери, я їй казала свою думку з приводу цього, і всюди їй повторювала, що важливо там, наприклад, мати сторінку в Інстаграм їй. А вона ось просто ніяк з цим Інстаграмом не хоче подружитися. Але я їй сказала таку річ, що мам, якщо ти реально хочеш бути успішною і заробляти великі гроші, а не просто, щоб тобі вистачало на життя, то ти повинна навчитися отримати цю навичку гнучкості, тому що зараз без неї ніяк. Ти повинна підлаштуватися під сучасний світ і розуміти його потреби, якщо ти хочеш робити на цьому гроші, якщо ти хочеш отримувати гроші за те, що ти їхні потреби закриваєш. І знаєте, загалом ось ця ситуація з моєю мамою, вона знову ж таки підтверджує цю мою Теорію про те, що це все-таки не через вік, не проблема нашого покоління молодшого, що вони ніби себе не можуть знайти, а це реально проблема цього часу, тому що повинні люди шукати ось це нове рішення і новий шлях самореалізації для себе. І ось цей пошук себе, він взагалі приходить багато разів в нашому житті. Наприклад, в мене це було, це коли ти закінчуєш школу і обираєш, на кого тобі вступити. В мене також була така криза після народження мого сина, і я така знову: боже, ну я мама, добре, я ще одночасно студентка, а що далі, хто я далі? Потім була криза з переїздом в нову країну, зараз я живу в Бельгії, тут знову ж таки мала заново шукати себе. І коли я хотіла зняти це відео, я сказала про це моїй подрузі, і вона сказала мені: а ти впевнена, що ти себе точно знайшла, щоб радити це іншим? І ось тут така, знаєте, оце мислення більшості людей. Тут є така заминочка, що якраз не той факт, що ти себе знайшов один раз на все життя, говорить про цей твій класний досвід, яким ти можеш поділитись з іншими, а той факт, що ти шукав себе багато разів, і в тебе є саме досвід пошуку себе, якими шляхами ти це робив, як ти це робив. І вже завдяки саме таким знанням ти можеш розказати саме про цей процес. Дуже рада, що зараз пішла ось ця тенденція не на успішний успіх, тому що вона, в принципі, була досить така токсична. Да? Ця тенденція на концентрацію не на результаті, а на шляху, тому що від шляху ви теж повинні отримувати задоволення на шляху до пошуку себе, на шляху до початку якогось бізнесу, початку якоїсь справи і так далі. Ось чому, до речі, багато людей кидають справу на півшляху, тому що вони концентруються, я теж була у числі цих людей, я так відкривала власний бренд дитячого одягу, і в якийсь момент я дуже-дуже хотіла результат, і я забулася, що результат не приходить в перший місяць, да, роботи і так далі. Я була занадто сконцентрована на цій картинці, яку я бачила в майбутньому. Мене не влаштовувала там одна-дві продажі, мені хотілося одразу $1 мільйон, якусь світову відомість, таке не буває. І тому я кинула це на півшляху. Мені потрібно було насолоджуватися, навчитися насолоджуватися самим процесом, Прийняти той факт, що не все одразу приходить, і тоді б я справді продовжила цю справу. І, можливо, б зараз би ви знали про один дитячий бренд на просторах українського інстаграму. Уся це, знаєте, ще епопея, я таке грубе слово підберу, з пошуком себе, чого вона так часто в людей розтягується на цілі роки, тому що, на жаль, нашому поколінню, поколінню наших батьків, ніхто не вчив слухати свій внутрішній голос нас. Ніхто не вчив реально прислухатися людей, дітей до своїх бажань. І тому потім, коли в нас вже якесь в певному віці приходить там усвідомлення, що блін, а я ж не хотів на того адвоката вчитися взагалі, то тепер мені треба заново зараз шукати, да, свою професію, а ти тупо не можеш відчути, почути, що ж ти насправді хочеш. Ти навіть не можеш згадати, які заняття тобі в дитинстві подобалися і що тобі приносило задоволення. І це я теж говорю як коуч зі своєї практики і зі свого шляху, який я пройшла у становленні себе, а це був досить довгий шлях у 2 роки психотерапії, гіпнотерапії, теж робота з коучем іншим, тому ось такий вам інсайт, я сподіваюся. І ось на цьому моменті хочу трохи підбити підсумки, да, згадати, що ми проговорили за час цього відео. Перед тим, як сказати, назвати вже певні інструменти на вашому шляху пошуку себе. Підіб'ємо підсумки. Так, шукати себе – це зовсім не соромно. Соромно робити те, що ти не любиш, те, що тобі насправді не подобається, і змиритися з таким життям. Шукати себе – це абсолютно нормально, це слідувати своєму внутрішньому голосу і бажанням. Але, по-друге, треба за допомогою якихось інструментів, експертів навчитися слухати себе. До речі, також медитації класно допомагають у цьому, тому що багато медитацій спрямовані на те, що ти починаєш чути своє тіло, прислухатись до нього і краще відчувати навіть на фізичному рівні. Третє заключення – це те, що, в принципі, сучасний світ, він дуже швидкий, він дуже динамічний, багато змін у ньому, тому він вимагає від нас реально якихось змін, постійного підлаштування, нових навиків, тих самих вести соцмережі, знімати відео, робити фото. Тому шукати себе, переходити з однієї сфери в іншу – це цілком нормальний і природній зараз процес.
Тому що ж вам робити, якщо ви на цьому шляху пошуку себе? Розкажу вам, що робила я. Я читала багато книжок, читала багато інформації в соцмережах. Зараз можете до будь-якого там психолога зайти, і він дає вам купу-купу безкоштовної інформації. Дивилася ті самі відео на YouTube. Ви ось зараз теж це робите, вже зробили перший крок, з чим я вас вітаю. І реально це в себе все поглинала, записувала, черпала, виписувала свої думки з приводу цього, щоб ще краще, краще воно в мою голову засіло. Я реально зробила якісь висновки, які в майбутньому привели б до дій. Друге, це, звичайно, те, що найдієвіше. Це коли ти звертаєшся до психолога, коли ти звертаєшся до коуча, до якогось наставника, якщо він наставляє саме в тій сфері, в якій ти хочеш розвиватися, і ти впевнений, що вона для тебе. Це такі класні формати роботи, де хтось бере тебе за ручку, він володіє вже цими інструментами, да, професійно, як тебе довести з точки А в точку Б. Тобі не треба це все вивчати, тобі треба просто заплатити гроші, прийти на сесію. На цьому все. Ось це реально, в разів 10 швидше, звичайно, чим розбиратися з цим самому. І я вже казала, що я лайф-коуч. Якщо у вас є бажання, приходьте саме на мої сесії, ви можете написати мені в інстаграм. Хвилиночка самореклами. І третя моя така порада на шляху пошуку себе. Я не знаю, чого це, звичайно, вона і до першого, і до другого попередніх речей, які я назвала, включається в ту роботу, але мені щось хочеться прям окремо це виділити, бо для мене, я пам'ятаю, це було просто супер важливо. Це дозволяти собі помилятися, засвоїти ту думку, що все йде, все велике складається з маленьких кроків. Це нормально. Якщо зараз ви там заробите 100 гривень, наступний раз 100 доларів, потім 100, там, 1000 євро і так далі. Це все поступово, прийміть це, будь ласка. У мене дуже довго була в голові оця думка, що я хочу все і одразу, все і одразу. І знаєте, наверх ще накладається оцей дуже поширений серед українців також перфекціонізм, синдром відмінниці, хочеться все ідеально, все ідеально. Ну, все ідеально не буває. Я згадала ось цей мем, там, де сидить двоє людей, і один іншого питає: ти що, знову плачеш, що ти спробував щось зробити, що ти ніколи в житті не робив, і воно в тебе не вийшло? І він такий: так, оце просто я раніше, блін, чувачки. Ну, прийміть цей факт, що з першого разу не виходить ідеально, з другого разу теж, але трошки краще, ніж твій перший раз. І все. І ось оці думки дуже важливо тримати в голові, щоб не зійти з цього шляху, коли ти починаєш якусь нову справу, пізнаєш якусь нову професію.
бо воно дуже підтримує мотивацію. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам ці думки були корисні, ви щось взяли для себе. Підписуйтесь на мій канал, переходьте в інстаграм. Усіх вас чекаю. Па-па!